Вітаю вас, дорогі глядачі! Мене звати Роман Кравченко, а це означає, що ви знову на YouTube-каналі Хай Клює. Сьогодні хочу показати вам і розповісти про монтаж, який використовую для фідерної ловлі. Відразу хочу сказати, що в цьому відео, як і у всіх інших, я не намагаюсь нікого нічому навчити. Я лише розповідаю те, як роблю я, і ділюсь своїми думками, чому саме я так роблю. Якщо ви подивитесь простор інтернету, там дуже багато монтажів, які люди використовують, про які розповідають, і розповідають, що те або інше мають там якісь особливості, там він щось десь якось ось такий. Однак мій досвід говорить про те, що на дев'яносто дев'ять відсотків це все дурниці. Я знову ж не кажу, що це істина, це лише моя думка. Чому? На мою думку, в фідерній риболовлі краще все ж таки користуватись одним монтажем або двома-трьома варіаціями цього ж монтажу з деякими нюансами, ніж використовувати десять або п'ятнадцять монтажів і кожного разу при якійсь невдачі або ще якійсь незрозумілій ситуації говорити про те, що, можливо, треба було використати інший монтаж. Я вважаю, що ось такий монтаж, який я покажу вам сьогодні, з декількома маленькими дрібничками, він універсальний, він не сильно путається, він дуже легко в'яжеться, він може бути використаний на будь-якій водоймі. Це монтаж Running Rig, я його в своїх відео часто показував, для нього багато не треба елементів. Показую, як цей монтаж роблю я. Ось у нас шнур, нехай це буде основа, яка йде з вашої катушки через вудлище. дев'яносто п'ять, мабуть, відсотках моїх риболовель я користуюсь саме таким монтажем. Ось шнур, це в мене відводи так зберігаються. Ось вертлюг з карабіном. Вертлюг і карабін, ну, головне сам карабін, я використовую ось такої форми. Чому? Тому що у нього немає виступаючих назовні елементів, і, як мені здається, за нього сміття не так сильно чіпляється, як там за інші форми. Я продягаю його на основну жилку. Жилка, шнур. Суть вам зрозуміла. Ось. Все. Протягнув. Сюди у нас буде кріпитися годівничка. Без відводів, без нічого. Так.
О, все. Ось наша годівничка. І на другий кінець, бачите, це у мене тубус від квівертипів, я його обрізав і в ньому перевожу свої відводи. Як я вам показував, з термоусадкою, скруточки і без. Ось беремо звичайну бусину, все інше назад. Так вони не путаються, не ламаються, нічого. І прив'язуємо цю бусину. Про вузол знову ж таки в'яжіть тим вузлом, яким вам подобається. Головне, щоб він не розв'язався. Все, ось протягнув двічі в бусину, сім-вісім разів обкрутив і назад в цю петлю. Отак у нас виходить, маю надію, буде видно. І знову сюди пропускаю. Вузол змочуємо. Не буду цього показувати, це не дуже естетично. Кожен змочує так, як вважає за необхідне. І затягуємо. Все. Після цього відкусили, залишаючи там п'ять-сім міліметрів. І ваша оснастка повністю готова. дев'яносто п'ять відсотків риболовль проходить з такою оснасткою. Більше нічого видумувати не потрібно. Не робіть тих помилок, які вже люди пройшли. Бо в мене ще досі є коробка, в якій пластикові відводи, металеві відводи. Я в'язав патерностери, петлі Гарднера, як би вони не називались, різні монтажі. Однак краще зробити раз, звикнути до нього, знайти нюанси, які підходять вам, і їх використовувати. Рано чи пізно ті люди, які більш-менш намагаються свідомо ловити, думати, що відбувається, як клює риба, не просто там закинув і раз на півгодини підходить до вудлища. Рано чи пізно ви прийдете ось до такого монтажу. Бачу, часто використовують відбійні резиночки, всякі там гумочки, бусинки, наприклад, ось такі.
Щоб нібито оцей вузол не розбивався цим. Це все дурниці, це все вигадки. Покажіть мені людину, у якої оцей вузол хоч раз розбився. Я думаю, таких немає, або, ну, може, є хтось, ну я їх не знаю. Бо поки оцей вузол розіб'ється, ви вже двадцять разів цю оснастку відстрелите, вона у вас відріжеться, від, не знаю, відпаде, ви її загубите або ще щось трапиться. Але за всю мою практику, щоб я встановив факт, що оця конструкція, а саме вузол, був розбитий е, вертлюгом, у мене такого не було ніколи. Так, це ось варіант, який використовується дев'яносто п'ять відсотків. Далі. Така ж інтерпретація, інколи е, вона використовується, вона нібито називається подвійна петля. Зараз я відкусую і покажу суть її. В'яжеться вона все так само, однак є один нюанс. Ось давайте знову в'яжемо її. Давайте я зв'яжу. Але зараз залишаємо ось більший отакий кінець, для того, щоб у нас було місце зв'язати подвійну петлю. Знову прив'язуємо. Все як завжди. Тут винятків не робимо. Ну, сім-вісім разів зараз це не принципово, бо я цю снасть же ж не залишу, бо це не на вудлищі. Затягуємо. Так, зараз трошки. Все, затягнули. Затягнули. І ось тут інколи роблять оцю подвійну петлю. Ви бачите, тут ось основ, основний шнур ось іде. А ось кінець той, який я залишив, ось такої він довжини. Ну, сантиметрів тридцять-двадцять. Інколи роблять і тут подвійну петлю. Так, дійсно, я сам її інколи роблю, а саме зв'язую отак двойний шнур, двойну основу, бачите ось? Хто там десять, хто двадцять, хто тридцять сантиметрів. Для чого? Часто буває так, що ми ловимо в місці, де шнур дуже швидко перетирається, і тому для того, щоб він не перетирався, це єдина ситуація, в якій я в'яжу таку петлю. Бо всі зайві елементи на монтажі, вони приводять лише до зайвих путувань і налипання сміття. І от якщо ви розумієте, що у вас дуже сильно е, абразивне дно, мушля, то ви, відповідно, можете зв'язати отаку подвійну петлю. Знову ж, перекинули, і тут вісімка. Обернули і протягнули. Оця довжина може варіюватися так, як вам зручно. Але не більше там тридцяти сантиметрів. Все, вісімкою затягнули, змочили, добре затягнули.
Ну, тут уже дрібна моторика, кожному як зручно. Відкусили. Все. В принципі, все те саме. Єдине, що у вас тут подвійна основа і ще один вузол, бачите, ось він, за який потенційно буде чіплятись повідець. Вибираючи інколи між тим, чи як часто у вас буде відрізатись оснастка і чи буде чіплятись повідець, ми, як завжди, вибираємо найменшу біду, і інколи такі ситуації можуть бути використані. І багато хто з вас питає, а як же один важливий елемент, без якого дехто взагалі не ловить, там і так далі і тому подібне. А саме це ось такий відвід під годівничку. Я завжди з цього приводу кажу одне. Будь-які додаткові елементи в монтажі ми маємо використовувати тоді, коли ми розуміємо, для чого вони. Оце відвід саморобний. Це вертлюг, це карабін, вони зв'язані між собою шнуром товстим. Я не буду спеціально показувати, як я це роблю, бо для мене це дуже складна така річ, вона інколи з матюками, бо оці вузлики тут зав'язати вузлик, і щоб така коротенька була, е, шнур такий залишився, і тут вузлик зав'язати. Це така дрібна моторика. І тому я можу показувати її двадцять хвилин, умовно, із матюками, воно вам не потрібно. Особисто я їх використовую у двох випадках. Перший – це коли мушля дуже сильна. Я зараз вам покажу. Вона обрізає шнур, і або я використовую подвійну петлю, як показував, або використовую відвід. Ось я продів. Давайте зараз змонтую. Просто, знову ж таки, без нічого, без ніяких пружинок, без ніяких додаткових елементів, нічого, все, одягнули. Ось відвід. Знову ж таки, прив'язали. Все. І ось такий у вас монтаж. Знову, фідергам. Це те, що фідергам або відвод має бути довше від годівнички, це всім зрозуміло, це вже я вам не розповідаю. Ось такий монтаж.
Використовую тоді, коли мушля, і для того, щоб ось у мене шнур стоїть, щоб оцій частині біля годівнички по мушлі терся цей відвід, а шнур був далі від мушлі. Це мої особисті думки, я не кажу, що воно все так. Або коли сильний мул, я розумію, що годівничка може провалюватись мул, для того, щоб монтаж був такий чутливіший, я використовую цей відвід. Ось дві ситуації, в яких я ним користуюсь. Тому, якщо ви хочете почути мою думку, то в дев'яноста п'яти відсотках випадків я ним не користуюсь. Однак, є деякі люди, які кажуть, от мені з ним краще. Без питань, я не спорю, кожному своє. І тому, якщо він вам подобається, будь ласка, ловіть. Але в такій ситуації я б радив би ловити з ним постійно. Чому? Тому що в такій ситуації постійна ловля одним і тим же методом, вона вас привчить до того, як правильно поводитись з цим монтажем, де він чіпляється, де не чіпляється. Тобто оці всі нюанси у вас будуть на автоматі саме з цим монтажем. Він може бути як у такого вигляду. Дехто і в магазинах продають там десять-п'ятнадцять там, сантиметрів, але я особисто вважаю, мій досвід показує, що він має бути десь три, давайте так, два-чотири сантиметри, тоді він виконує свою функцію, тоді він не путається, тоді не потрібно ці велетенські відводи робити, дуже довгі. Він може мати різну конструкцію. Це може бути просто бусина, шнур і карабін. Тобто головне, щоб він виконував свою функцію. Якщо ви ним користуєтесь, ви спробуйте, наприклад, такий, спробуйте зі шнура, і який буде вам менше путатися, який буде менше е, дискомфорту вам приносити у вашу риболовлю, такий використовуйте. Ось так, друзі. Отакі монтажі я використовую. Найпростіший все ж таки раджу вам використовувати, бо все одно рано чи пізно ви до цього прийдете. Кому відео було корисне або цікаве, обов'язково лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі на риболовлі!